Привітики-привітики, наші найкращі маленькі та дорослі слухачі українських казочок. З вами я, ваша Нася Тася та моя неповторна помічниця. Казка «Барвиста країна». Чи бували ви в далекій казковій країні, яка зветься Барвистою? Там кожен день має свій колір. Тож і звуться ці дні тижня так: рожевий, білий, зелений, синій, помаранчевий, бузковий і жовтий. І ось одного зеленого ранку казкар-чарівник Добре Серце, володар цієї країни, убравшись у довгу синю мантію з високим помаранчевим коміром, синій капелюх та взявши в праву руку посох чарівника, таку собі ніби зовсім звичайнісіньку, зигзагоподібну палицю із зіркою на вершечку, лівою рукою розгорнув товстелезну помаранчеву книгу казок і чарів. Чарівник був високого зросту, тримався як належить, поважно і був зовсім сивим. Добре серце таємниче промовив.
Сьогодні на нас чекає казка. Внученько, принцесо, починається нова казка зеленого дня. На тебе чекають особливі сюрпризи, пригоди та дива.
А далі чарівник заговорив зовсім іншою мовою, мовою магічних слів. Тим часом сонце сходило все вище, зелене повітря світлішало, починався день зеленої казки. Юна принцеса, внучка володаря казкового краю, сиділа в кріслі під пальмою на ганку палацу і, заглядаючи в чарівне люстерко, намагалася вгадати, яку нову казку принесе їй зелений день. Красуня була з блакитними озерцями очей, світлолиця. Ось тільки волосся мало вогнистої барви. Щоправда, дівчина й сама здивовано придивлялась до нього. Це був щоденний сюрприз її дивовижного дідуся. Учора вона була білявкою, а ось сьогодні її кучері як полум'я. Дідусю, моє волосся стало вогняним.
Так, Люба, цього зеленого ранку ти зі своїми полум'яними кучерями маєш просто неперевершений вигляд і сяєш, як сонце.
Королівна захоплено милувалася яскравими локонами, та ось її увагу привернуло ніжне муркотіння, опустила погляд і побачила біля сходів симпатичне руденьке кошеня. Ой, кошеня! І таке ж руденьке, як я! Це, звісно ж, подарунок мого дідуся! І дівчинка вибігла назустріч вогнистому пухнастику.
Кошеня перебирало лапками, але не могло вийти із зачарованого кола. Це було коло для подарунків. «Іди до мене, іскринко», – лагідно мовила принцеса і взяла маленьке на руки. «Яке ж ти пухнасте, яке веселе! Тобі, напевно, щось уже відомо про казку зеленого дня». Котик, який ще мить тому насолоджувався увагою хазяйки, раптом округлив свої зелені очиська й боязко озирнувся. Несподівано пролунав звук, який нагадував гудок поїзда. Пухнастик прищулив вушка і злякано замружився. «Кого це ти нагледіла?» Принцеса й собі оглянулась. Ось іще один сюрприз. Синє слоненя. Воно стояло під її вікном, мов на сторожі її спокою. Малий радісно сурмив, піднявши хобота. Він вітав хазяйку, немов справжній охоронець. Слоненя було таке ж синє, як довга сукня принцеси. А ось кошенятко мало колір її волосся. Що ж, дідусь-чарівник полюбляв гармонію барв. Принцеса задумалась, які дива обіцяє ця кольорова гама сьогодні? І чому саме слоненятко і кошенятко подарував їй дідусь-чарівник? Красуня в задумі присіла на сходинку побіля палацу.
Третій день тижня в барвистій країні присвячений одному з найбільших див світу, яке люди часто не помічають у круговерті буденних турбот. Ім'я його – поезія. Усі мешканці країни висловлюватимуться тільки віршами.
Цієї миті слоненя перетворилось на лицаря-охоронця, а руде кошенятко... Принцеса не повірила своїм очам. Воно обернулося на крилатого коня з вогняною гривою. Пегас! Крилатий скакун, що підносить поетів у піднебесся.
О-хо-хо, саме так, моя розумнице. Мандруй світами, внучечко, тільки повертайся вчасно.
Домовилися, добре серце. Обіцяю, не підведу. Швидко минав казковий час зеленого дня. Та ось його барва почала змінюватись. Королівна в товаристві лицаря-охоронця на дивоконі поверталась до палацу. Яка захоплююча подорож! Цікаво, а які дива чекатимуть на мене завтра? А день тим часом потроху змінював свою барву. У барвистій країні не було чорної барви ночі, тому колір одного дня плавно зливався з барвою наступного. Тож, коли Пегас відлітав на поклик доброго серця, небо переливалось вже різними відтінками блакиті, зовсім як у нас, в Україні. На сьогодні казочці кінець. Хто слухав? Мої ж ви молодчинки. І не вішайте своїх носиків, а продовжуйте фантазувати та чекати наступних казочок. Всіх міцно-міцно обіймаю.